Закінчили монтаж е, дверей. Значить, в чому особливість дверей? За рахунок кольору зменшилась собівартість. Профіль е, польський. Монтажна глибина е, сімдесят міліметрів. Хороший, якісний польський профіль. В чому особливість е, цих дверей? Замок на три защіпки. Один, два і три. Коли закриваємо, так, дуже класний тим, що при, притискається верх, середина і низ. Просто ідеально. Нічого ніде не дихає, все суперово. Ну і також е, панель тридцять два, тобто е, така термостійка. Ще раз покажу, як закривається. І замочок, відповідно, не треба піднімати руку до, е, ручку догори. Так. От, двері закриті. Для таких технічних приміщень просто ідеальний економ-варіант. Дзвоніть, звертайтеся, пишіть.